тридцять сім років тому весь світ здригнувся від страшної звістки – аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді тисячі героїчних людей ризикували своїм життям, щоб якнайскоріше ліквідувати наслідки аварії та запобігти подальшому розповсюдженню радіації. І щорічно, чотирнадцятого грудня, ми вшановуємо героїв, які ціною своїх життів і здоров'я врятували Україну і світ від радіаційного забруднення.
Жахливі події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ніколи не зітруться з пам'яті ані сучасних, ані прийдешніх поколінь. Чорнобильська катастрофа залишається пекучим болем для всієї України.
У Чорнобиля немає минулого. Сьогодні у профільному відділенні лікарні Кременчуцька відбувся захід до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Міський голова Віталій Малецький подякував усім ліквідаторам за мужність та героїзм.
Ми повинні дякувати і дякуємо тим, хто захистив світ в тому страшному вісімдесят шостому і далі роках від ядерної катастрофи. Вони набули реальності, вони були сповнені реального змісту, реальних справ. Сьогодні від всієї нашої Кременчуцької громади величезна подяка всім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, вам всім, хто безпосередньо приймав участь і в вісімдесят шостому році, і далі. Люди пам'ятають і знають про це, про ті страшні роки.
Кременчуцький медзаклад – один з найкращих в Україні реабілітаційних центрів для чорнобильців. Він оснащений сучасним медичним обладнанням, спеціальними тренажерами. З пацієнтами працюють професійні медики з великим досвідом роботи. Віталій Малецький під час спілкування з ліквідаторами запевнив, що попри важкі часи, міська влада і надалі підтримуватиме лікарню.
Ви знаєте, що в місті Кременчуці, мабуть, останнє в Україні спеціалізоване відділення Чорнобильське лишилося. Да? Є спеціалізовані в Києві там заклади, але це столиця, це всеукраїнський рівень. Напрямок роботи з ліквідаторами, він залишається пріоритетним, і лікарня буде продовжувати це робити. Тому ми на наступний рік заклали кошти на фінансування повністю медицини в частині там, і комунальних послуг, і харчування.
Також подякував ліквідаторам, медичному персоналу відділення та міській владі заступник голови Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
Шановні побратими, в першу чергу, бажаю вам здоров'я, щоб вас не меншало тут на цих стільцях. Ми в складі лікарні інтенсивного е, лікування, так? Директор Оксана Вікторівна. Дай вам Бог здоров'я, відділення, одержавши трошки оновлений статус, воно працює. І якщо у нас є діагноз, а вони основні, ви знаєте які, так оці всі препарати там є. Якщо взяли нас під е, своє крило, значить, вони теж турбуються. І вони прониклися. Те, що робить міська влада, те роблять і вони.
Низький уклін та глибока вдячність героям-ліквідаторам за героїзм та самовіддачу. Вічна пам'ять тим, чиї життя передчасно обірвалися в Чорнобильському пеклі. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.